А чи знаєте ви, що Всесвіт працює з вами, а не замість вас? І якщо ви бажаєте отримати ключ до маніфестації того, чого ви хочете в житті, то ви обов'язково дослухаєте цей аудіоподкаст до кінця. З вами на зв'язку ваш наставник Ольга Попович. Всесвіт не може дати вам щось, чого ви не хочете. Або ж створити ситуації, для яких ви не встановили наміру в якійсь частині вашої реальності. Всесвітня енергія не створює нічого з нічого. Вона створює тільки те, для чого ви вже збудували енергетичний простір у вашому власному світі. Як тільки ви визначили своє бажання та встановили намір, ви налаштовуєте вібрації, які створюють реальність. Коли ви молитесь Богу або джерелу, щоб вирішити цю проблему, Всесвіт не здатний відповісти вам, тому що ви нічого не створили. А чи берете ви на себе відповідальність за ситуацію, яку ви створили, свідомо чи підсвідомо? У Всесвіті немає свідомого творіння, крім відповіді на ваші енергії. І ви повинні створити простір для вирішення, встановлюючи можливість цієї реальності. Ви можете просити допомоги, тому що відчуваєте, що Всесвіт набагато мудріший за вас, але це не є істиною вашої істоти. Ви маєте у своєму розпорядженні всю мудрість і знання Всесвіту, і ваша здатність використовувати її обмежена лише вашою системою переконань. У ці часи існує так багато креативної енергії, доступної вам, що ви здатні творити, просто говорячи, або думаючи про те, чого ви дійсно хочете. Чи усвідомлюєте ви те, що просите? Також важливо для вас у цей час зрозуміти, яким чином ви створили труднощі у своєму житті, що ви змогли змінити переконання та сприйняття, які є основою цих ситуацій. Якщо ж ви не зробите цього кроку, то кожна нова реальність відобразить ці переконання, доки ви їх не зміните. Чудеса – це не процес, за допомогою якого Всесвіт створює щось, що ви ніколи не вважали за можливе. Всесвіт не створює чудеса замість вас. Вони є вашими енергетичними змінами, які створюєте ви самі. Вони відображають зміни у вашому енергетичному сприйнятті. Момент, коли ви просите про нову реальність без страху, очікувань чи судження. Ви можете отримати тільки те, про що ви просите і що існує у вашому полі потенціалу та можливостей.
Коли ж ви маніфестуєте свою реальність, пам'ятайте, що вона створена з ваших переконань, сприйняття, думок та слів. Допомога завжди доступна вам, як тільки ви розумієте, що Всесвіт працює з вами, а не замість вас, щоб створити чудеса у вашому житті, і проблеми вирішуються, коли ви розумієте їх джерело, визнаєте їх урок та інформацію, яку вони містять для вас. І коли лише ви готові створити будь-яке рішення. Це і є ключем до успішного та щасливого життя.